У ці хвилини у Брюсселі розпочинається чергова вже дев'ята зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн». Анонсували, що там може йтися про надання Україні літаків. Однак очікувана дискусія може виявитися непростою.
Міністри оборони країн-союзниць України з'їхалися до штаб-квартири НАТО на зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн». На цій дев'ятій уже такій зустрічі обговорюватимуть, що саме на цей час найпотрібніше Україні, щоб ефективно захищатися від російської агресії.
Ми збираємося у критичний час.
Time for our security.
Наступного тижня виповниться рік від початку жахливої війни, від повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Next week we mark the first year of the terrible war in Ukraine, the full-fledged invasion by Russia against Ukraine.
І ми не бачимо жодних ознак, що президент Путін готується до миру. Навпаки, він готується до нових наступів. Тож зараз особливо важливо, щоб союзники надали ще більше підтримки Україні.
And we see no signs that President Putin is preparing for peace.
Одна з основних тем – захист українського неба. Очікується, що учасники торкнуться питання надання Україні літаків, далекобійних ракет з радіусом ураження від 100 кілометрів, а також посилення протиповітряної оборони. Оптимістично налаштований щодо результатів зустрічі міністр оборони України Олексій Резніков. Назвав головні завдання. Серед них захист українського неба, розбудова танкової коаліції, формування запасу міцності щодо боєприпасів, програми тренувань для українських воїнів.
Ми зібралися, щоб поговорити про нашу допомогу Україні. Ви бачите, що бої стають інтенсивнішими, і це значить, що наша підтримка України також повинна ставати інтенсивнішою.
Чергове засідання «Рамштайну» демонструє, що підтримка України партнерами є безперервною. Вірогідно, обговорення подробиць допомоги нашій країні продовжать і на засіданні Північно-Атлантичної ради, яке відбудеться після «Рамштайну». На зустріч запрошені гості. Серед них і український міністр оборони Олексій Резніков. Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.